Добрий день, мене звати Бен. Я вчуся в Кембриджі мову України.
Я живу в Братиславі, але вчуся в Кембріджі.
Я також студентка
Четвертого курсу.
четвертого курсу.
Угу.
Я вчу російську мову, українську мову і німецьку мову.
Німецьку мову. О, молодець.
Так у невимушеній атмосфері проходять уроки україністики в Кембріджі. Програма діє уже 3 роки, і охочих навчатися чимало. Ці студенти українською спілкуються лише кілька тижнів, але їм уже є чим похвалитися.
Читаю Котляревського, Гоголя.
Ви можете, Еней був
Парубок моторний, хлопець куди козак.
і хот куди козак. Дуже добре. Далі, хто знає? Удався на всієї зле проворний, завзятіший од всіх
Бурлак.
Бурлак, правильно, молодець.
Одна загальна лекція та два мовні уроки на тиждень. І вже за півроку студенти Кембриджа дадуть фори багатьом українським спудеям, переконує викладач.
Можна сказати, що цей курс є перший у своєму роду у Європі, оскільки, наприклад, цей курс поєднує, скажімо, базове освоєння української мови з одночасним вивченням творів літератури українською мовою в оригіналі.
Українську мову Рорі вивчив на селі під Києвом. Там він працював вчителем англійської і відтоді, каже, просто закохався в українську культуру.
Я сам дуже люблю поезію Тичини. У нього є прекрасний вірш про кохання. З кохання плакав я, ридав, над бором хмари мором, той плач між нею мною став мармуровим муром. Є прекрасний, це прекрасний вірш.
Чому взявся вчити українську, Бен і сам не знає. І якщо інші студенти починали з російської, він вирішив піти іншим шляхом. Кирилиця з нуля, незвичні мовні конструкції і складні для вимови звуки. Але Бен певен, опанувавши українську, він вирізнятиметься.
Бо, because it's just something different, something fresh.
Бо це щось нове, щось свіже. Небагато людей нею розмовляють.
So there's not a big number of people that speak.
Якщо ти кажеш, що ти говориш українською, це вражає.
But if you say you can
Бажання вивчити українську у Софії з'явилося, коли вона почула українські пісні. Тепер романси Квітки Цісик, яку навіть у нас знають лише справжні поціновувачі української культури, її улюблені.
Два кольори, мої два кольори. Я просто, ну, я дуже мало знаю.
Завдяки спілкуванню зі своїми колегами по-новому на Україну глянули й українські стипендіати. Тепер їх ще більше переповнює гордість за свою державу.
Дуже цікаво з ними спілкуватися, особливо коли, наприклад, зустрічаєш британців, які подорожували, які були в Києві, у Львові, ну і там, звичайно, там в Москві, і в Санкт-Петербурзі, і у яких є своє бачення України, яким дуже сподобалась Україна.
Це мантія
Магістра мистецтв.
Мантія – незмінний атрибут навчання у Кембріджі. Її вдягають на вступний та випускний вечір, а ще за бажання щотижня на святковий обід. На навчання студенти Кембриджу не приїздять на дорогих авто. Вони використовують велосипеди. Це єдиний вид транспорту, який тут дозволений. Тут все не так, як в дорогих київських вузах. По закінченню занять дівчата у красивих пальто, спідницях і капронках сідають не в шикарні іномарки, а на двоколісні велосипеди.
Чернигов, привет из Кембриджа. <laughs> Окей?
У Кембріджі все по-іншому, запевняє Павло Шопін. Тут вчаться лише ті, хто справді прагне знань і цікавиться всім новим. На відміну від української освіти, у Кембріджі більше уваги приділяється самостійній роботі.
Тут потрібна відповідальність, оскільки у мене, наприклад, усього лише одна лекція та один семінар на тиждень. Проте я маю прочитати для навчання дуже багато літератури і прийти на ці заняття підготовленим.
За місяць перебування тут українці вже вивчили чимало місцевих легенд. Приміром, одна з них розповідає, що коледж Сент-Джонс один з найдорожчих, йому понад 500 років і тут здобували освіту кілька прем'єр-міністрів Британії. Не менш відомий коледж Трініті.
І саме тут Ньютон винайшов силу тяжіння.
Українські студенти під деревами не сидять, але вчитися теж полюбляють просто неба, кажуть, місто надихає. Та попри всю романтику старого міста, українці певні, по завершенню навчання неодмінно повернуться додому.
Я не розраховую на те, що тут знайду роботу, і, власне, я цього не дуже хочу. Якщо б я тут залишилась, скоріш за все, це було б PhD, тобто докторська, так звана кандидатська по-українськи.
Спробувати свої сили і вдосконалити знання у Кембриджі з кожним роком зможе все більше українців. Ця програма лише набирає обертів. Тетяна Мельниченко, Роман Пух, підсумки тижня з Великої Британії.
На украинском здесь заговорили только 6 лет назад, а сейчас здесь действует целая программа украинистики. В ее рамках изучают язык, литературу и даже кинематограф нашей страны. Сейчас в Кембридже пусто в этом особенном университете. Учебный год начинается не в сентябре, как у всех, а в октябре.
І наші студенти, розумієте, вони майже всі є британцями без жодного слов'янського коріння. І вони просто усвідомлюють, що Україна є, як сказати, дуже цікаве місце.
В Кембриджском центре украинистики уже активно готовятся ко Дням Украины.